Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
128-ма окрема гірсько-штурмова Закарпатська бригада 12 липня відзначає 101-шу річницю від дня створення. 20 планшетів для дітей центру «Ковчег миру» купили волонтери громадської організації «Проліска». Також придбали швейну машинку та меблі. На це витратили близько 300 тисяч гривень. Дитячий центр «Ковчег миру» заснувало подружжя Оксани та Володимира Завадських у Маріуполі. Через повномасштабне вторгнення вони переїхали на Закарпаття. Зараз разом з дітьми живуть у селищі Середнє Ужгородського району. Двом туристкам з Київської області стало зле під час мандрівки на гору Петрос, що у Рахівському районі. Подія сталася вчора увечері. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці ДСНС Закарпаття. Під час маршруту дівчатам 2010-2011 років народження стало погано. Тоді керівниця туристичної групи викликала рятувальників. Після цього розбили намет і чекали працівників ДСНС. Рятувальники знайшли групу, надали допомогу та спустили дівчат донизу, де передали працівникам екстреної медичної допомоги. Медпрацівники у супроводі керівниці туристичної групи доправили їх до Рахівської районної лікарні. Житловий будинок горів учора вранці в селі Кошелево Хустського району. Тоді загорілася одна із кімнат. Про це сьогодні написали на сторінці ДСНС Закарпаття у Фейсбук. У повідомленні йдеться про те, що рятувальникам довелося розчищати дорогу від густо посаджених дерев, щоб під'їхати до будинку. Упродовж години пожежу загасили. За цей час вогонь знищив 4 квадратних метрів перекриття будинку та речі на площі 76 квадратних метрів. Травмованих та загиблих немає. Жителя Сваляви затримали поліцейські за торгівлю боєприпасами. Про це Суспільному розповіла речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан. За її словами, чоловіка спіймали під час зустрічі з клієнтом. Його помістили до ізолятора тимчасового тримання.
Співробітники кримінальної поліції у Сваляві отримали оперативну інформацію про підготовку до збуту на території їх обслуговування бойових гранат. Для попередження розповсюдження небезпечних предметів серед населення правоохоронці провели ряд негласних заходів та встановили особу, причетну до злочину. Це 38-річний місцевий житель. Оперативникам вдалося встановити, що фігурант вже підшукав клієнта і назначив з ним зустріч. В результаті зловмисника вдалося затримати одразу після передачі пакунку з товаром і отримання взамін відповідно грошових коштів. З місця події слідчі вилучили гранату РГД-5, а також майже три десятки набоїв калібру 5,45, що призначені до автоматичної зброї. Наразі оперативники встановлюють походження з цих от вилучених предметів. Причетного до збуту боєприпасів поліцейські помістили до ізолятора тимчасового тримання, і в поліції з цим фактом відкрили кримінальне провадження з правовою кваліфікацією частина 1 статті 263 Кримінального кодексу України, тобто мова йде про незаконне поводження з боєприпасами. Відповідно до санкції цієї статті, затриманому загрожує до 7 років позбавлення волі.
Шістьох чоловіків затримали прикордонники Мукачівського загону минулої доби за спробу незаконного перетину держрубежу. Про це сьогодні Суспільному повідомила речниця відомства Леся Федорова. За її словами, події сталися на пунктах пропуску Вилок, Лужанка та Ділове.
Двох правопорушників затримали військовослужбовці відділу «Вилок» у ході реалізації інформації, наданої оперативниками загону. Обидва чоловіки є закарпатцями. Один із них мав при собі прилад нічного бачення для відстеження прикордонних нарядів та мав на меті сприяти у незаконному перетинанні кордону другому із затриманих. За свої послуги горе-переправник розраховував отримати $1000 США. Наразі про виявлення у його діях ознак злочину, передбаченого статтею 332 Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України», прикордонники направили повідомлення до Національної поліції. Ще двох спритників, жителів Ужгорода, які прагнули потрапити до сусідньої Угорщини, затримав прикордонний наряд відділу «Лужанка». Інформацію щодо їх незаконних намірів надали співробітники оперативно-розшукового відділу Мукачівського прикордонного загону. Чоловіків затримали за 600 метрів до держрубежу. Двох військовозобов'язаних чоловіків із Запорізької області зупинив на контрольному посту неподалік від українсько-румунського кордону наряд відділу прикордонної служби «Ділове». Чоловіки їхали рейсовим автобусом. Мети свого перебування в контрольованому прикордонному районі пояснити не змогли. Зрештою зізнались прикордонникам, що прибули на Закарпаття з метою незаконного перетину українсько-румунського кордону. Для з'ясування усіх обставин правопорушення чоловіків доставили до прикордонного підрозділу. За спробу незаконного перетинання кордону стосовно порушників оформили документи адмінпровадження. Наразі встановлюється коло осіб, причетних до спроби незаконного переправлення чоловіків через кордон.
Косметику на понад півмільйона гривень намагався незаконно ввести в Україну 38-річний громадянин Молдови через митний пост на Закарпатті. Про це Суспільному повідомила речниця Закарпатської митниці Вікторія Сенгетовська. За її словами, продукцію перевізника вилучили. Подія сталася сьогодні вранці на митному посту Дяковище на українсько-румунському кордоні. Під час митного контролю чоловік обрав зелений коридор, яким переміщують товари, що не підлягають декларуванню.
Згідно з митним законодавством дозволяється ввозити в Україну товар без декларування та оподаткування, якщо його загальна вартість становить не більше 500 євро та вага до 50 кг на одну особу. Тож, відносно молдаванина, який не заявив точних відомостей про товар, який переміщував через митний кордон України та який підпадає під обов'язкове декларування та оподаткування, складено протокол за частиною 2 статті 471 Митного кодексу України. Косметичні засоби орієнтовною вартістю 600 тисяч гривень тимчасово вилучено. Остаточну їх вартість встановить експерт-спеціаліст. Справу розглядатиме Закарпатська митниця, а порушнику доведеться сплачувати штрафні санкції у розмірі 30% від вартості предметів правопорушення.
128-ма окрема гірсько-штурмова Закарпатська бригада 12 липня відзначає 101-шу річницю від дня створення. Про це повідомили на сторінці Закарпатського легіону у Facebook. Там написали, що 12 липня 1922 року вважають офіційною датою заснування 128-ї бригади. Від початку російсько-української війни у перші місяці проведення АТО військовослужбовці Закарпатського легіону брали участь у боях за Луганський аеропорт, Сєвєродонецьк, Рубіжне, Лисичанськ. Згодом захищали Дебальцеве. Бійці бригади виконували завдання на Донецькому напрямку, зокрема у селищі Піски, а також на Горлівському напрямку у місті Торецьк та його околицях, а також у селищі Зайцеве. З початку повномасштабного вторгнення військові Закарпатського легіону захищають Україну від російських окупантів на південно-східному напрямку. Це дитячий центр «Ковчег миру» в селищі Середнє Ужгородського району. Тут живуть діти з батьками та опікунами, котрі переїхали сюди з Маріуполя, Сєвєродонецька та Миколаєва. Для них волонтери громадської організації «Проліска» купили 20 планшетів. 13-річний Роман Соколов також отримав гаджет.
Я вперше в житті тримаю планшет в руці. Він гораздо сильніший за мій телефон. Ну, зараз, коли буде у нас вільний час, я буду його використовувати, скоріше всього, для ігор. Іноді буду дивитися деякі з відео. Коли почнеться школа, я буду використовувати його для уроків.
Також для цього дитячого центру волонтери купили меблі та швейну машинку. Вихованка Поліна Давиденко мріє стати дизайнеркою. Дівчина вчиться шити та малює ескізи.
Взагалі, це почалося з дитинства. Мені мама купувала такі різні зошити, там, де вирізати, таке. Ну і я з журналів брала, вирізала, щось клеїла, різала. Ну і так в мене це почалося. Ну, взагалі, я малюю одежу. Угу. Ну, взагалі, ми починали з шиття з того, шиття флажків на табір.
Я сама шию, і діти хочуть, щоб навчити. Ми шили на Новий рік там різдвяні сукні, різдвяні там для ангела. В машинці там є багато програм. Можна також пробувати вишивати, можна робити різні узори, можна робити і вшити і одяг, і різні там те, що дітям, наприклад, щось цікаве, щось. Мені дуже подобається, бо вона багатофункціональна. Так. Була, мені чоловік мій подарував на день народження дуже давно, але вона залишилася в Маріуполі, і там її, на жаль, забрали, ну, вивезли з нашого будинку всі матеріали, всі меблі забрали, вивезли наші вороги.
Регіональний координатор громадської організації «Проліска» Євгеній Таблер пояснює, чому купили планшети та меблі для дитячого центру «Ковчег миру».
До нас звернулися Ковчег миру за допомогою, а в нашому проєкті передбачена саме допомога в комп'ютерній техніці для того, щоб діти могли навчатися, отримувати інформацію. Ми закупили планшети, оргтехніку, принтер, а також меблі. Це столи, це крісла для діток, це також ще ми обладнали пральні кімнати саме в цьому закладі, а також ми поставили душові кабіни, швейні машинки. Саме на це МКП ми витратили приблизно 300 тисяч гривень.
У дитячому центрі «Ковчег миру» наразі є 21 дитина. У селищі Середнє живуть з вересня 2022 року, розповів співзасновник центру Володимир Завадський.
У нас різна категорія дітей. Це є дітки, які тут перебувають в нашому центрі з батьками. І є також діти, в яких батьки загинули в часі повномасштабної війни, і ми є їх опікунами. Є діти, в яких батьки з різних причин не змогли переїхати сюди в часі повномасштабної війни, коли ми вивезли дітей, то також ці діти є оформлені під опікунством. У нас є Галина з двома сестричками, їй 18 років, вона є опікуном своїх сестричок. Їхня мама не змогла виїхати із-за хвороби. Тут діти ходять до школи, діти мають все необхідне для розвитку.
За словами Володимира Завадського, їхній центр «Ковчег миру» заснували в Маріуполі. Через повномасштабне вторгнення переїхали на Закарпаття.
Ковчег миру був заснований в Маріуполі в 2021 році, коли ми вже розгорнули таку діяльність там на Сході, да, з дітьми заняття. Дружина Оксана проводила переважно різні там майстер-класи, заняття післяурочні з дітьми. Певна кількість дітей проживали в нас там по місцю в Маріуполі. І в нас якби виникла така потреба в створенні ГО. І так якби виник Ковчег миру, знаєте, зібрали тих дітей, які найбільше потребували підтримки і допомагали батькам. Спільними зусиллями з батьками якби намагалися, щоб підтримати цих дітей, які оказалися в зоні конфлікту, в зоні війни.
У селищі Середнє в центрі «Ковчег миру» живуть діти з Маріуполя та сіл, що розташовані поруч міста, а також є сім'я з Сєвєродонецька та сім'я з Миколаєва. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.